І що найважливіше для нас всіх, це система освіти. Реформа запустилася, але її потрібно продовжити і продовжувати робити зміни. Але ми зможемо їх зробити тільки, якщо буде воля всіх студентів, якщо студентство підтримує всі ці зміни і буде активно брати участь в них, тоді це все запрацює. Молодь за реформи! Молодь за реформи! Молодь за реформи!
Молодь за реформи!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Всі хабаря! Всі хабаря!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.